Сьогодні у світі трендів прославляють не тих, хто мислить, а тих, хто гучно пердить і ригає. І це збирає мільйони переглядів. У Тіктоці популярні ті, хто кривляється, а мудрі тікають у мовчання. І я питаю себе, чому так? Еразм Роттердамський ще у XVI столітті написав похвалу глупоті. Він зробив із неї богиню, яка сміється над вченими, царями, філософами. Вона весела, щаслива, безтурботна і популярна, як зараз. Але глупота буває двох видів. Одна – це захист від болю, да, психологічний захист, інша – модна симуляція мислення. Перша рятує, друга знецінює все. Тобто два види глупоти. І згадую Джероламо Кардано, геніального математика, лікаря і астролога, який писав про власну божевільність. У нього померли діти, його переслідували за ідеї, а він казав: «Я записую все, щоб не зійти з глузду». Він творив не тому, що був стабільним, а тому, що він просто не міг не творити. І знаєте, що цікаво? Я часто бачу на арт-терапії людей, які кажуть: я намалювала якусь дурню, у мене не виходить, і взагалі я малювати не вмію. Але потім ми дивимося глибше і виявляється, це портрет внутрішньої тіні. Це правда переодягнена у фарс. От одна жінка намалювала себе жабою з короною, казала: ну це як я себе бачу. А згодом розплакалася. А знаєте, чому розплакалася? Бо за дурепою жабою ховалася виснажена королева, яку ніхто не слухав, яку ніхто не помічав. Глупість – це часто маска. Весела, гучна, груба. Але якщо ти мислиш, відчуваєш і твориш, це не антикваріат, це рідкісний ресурс. І, можливо, настав час виводити його на світло. І що цікаво, мислити стало ризиковано. Говорити глибоко не формат, не сприймається. У нас зараз у всіх кліпне бачення. Але ті, хто мовчить зараз, завтра створять нові світи. Не зрадь себе за лайки, ти мисляча, ти творча, і твоя так звана глупота може бути золотим ключиком, якщо дивитися глибше.